Сьогодні у нас двадцять четверте серпня і хочемо вам показати форму Калугіна, це квартет. Подивіться, яка гарна, незвичайна ягідка, яка вона красива. Має бочковидну форму з такою ямочкою, гарний має фіолетовий такий темний колір. Грони до півтора кілограма. Дуже смачна, гармонійний має смак. Дивіться, яка гарнесенька, незвичайна, бочечкою така. Ось дивіться, яка гарна гроночка. Сонечка вона нас не боїться і після дощика вона нас не потріщала. Так що дуже цікава, дуже гарна, незвичайна така. І ягідка щільна, хрумка. Ось покажу в розрізі, має одну кісточку. Така щільна ягідка. Дуже гарна. З гармонійним смаком.